Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Благослови, Господи, цей новий виноград і плоди ці, які добрим політтям, дощем і теплом Ти благозволив дозріти. Нехай будуть ці дозрілі плоди нам на радість, щоб ми приносили Тобі дар на визволення від гріхів через священне і святе тіло Христа Твого, з яким Ти благословен єси, з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Владико, Господи, Боже наш, Ти повелів кожному приносити Твоє від Твоїх, і цим подаєш дари вічних Твоїх благ. Ти, що благовгодно прийняв посильне приношення вдови, прийми ж і нині принесене від рабів.